В цьому відео поговоримо про новинки двадцять четвертого року, мотоцикли, які мають продаватися в салоні Motoshop. Всім привіт! Радий бачити вас на каналі. Загалом у нас є декілька брендів, які представлені в магазині. Це K T M, Husqvarna, GasGas, Bajaj та SYM. Далеко не всі моделі оновилися у двадцять четвертому році. Наприклад, якщо ми візьмемо марку Bajaj, то там, в принципі, продовжує діяти той метод, коли вони вважають, що не заважає техніці працювати. Якщо вже є вдала якась модель, то поки що нічого краще вони не роблять і продовжують випускати той же ен ес двісті або Dominar в тому вигляді, як вони були попередні роки. Тобто, на думку виробника, мотоцикл зараз в найкращому своєму стані та вигляді і не потребує якихось доопрацювань. Огляд на двадцять третій рік є на каналі, але, звичайно, коли приїдуть нові мотоцикли, будемо дивитися вже предметно по факту, що ми будемо мати. До речі, залишається ще декілька днів, коли ви можете зробити попереднє замовлення на Dominar за зниженою ціною, щоб потім, коли вже партія приїде в Україну, ви сто відсотків мали свій мотоцикл і мали найкращу на нього ціну, бо потім буде як мінімум дорожче, плюс, як показує практика, не всі бажаючі отримують мотоцикл. Тоді вже, коли стає тепло, люди починають їздити, виїжджати, купувати мотоцикли більш активно і приходять в магазин, а їх вже немає, тому що багато мотоциклів продається по попередньому замовленню. Має продаватися в двадцять четвертому році в Україні, але не факт, що вона прям приїде навесні. Це K T M триста дев'яносто Duke. Третя генерація цього мотоциклу має найбільше оновлення у порівнянні з особливо першою генерацією і дуже гарний імпрувмент у порівнянні з другою, тобто яка продавалася включно до двадцять третього року. Тут ми маємо і оновлений двигун, абсолютно новий двигун з збільшеною кубатурою триста дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів. Також мотоцикл отримав абсолютно новий дизайн, як в графіці, так і в пластику, так і в рамі. Інше кріплення амортизатору. Тепер у нас амортизатор кріпиться не посередині рами, а з правої її частини. Абсолютно новий маятник, нові колеса, нові гальма, новий абсолютно підрамник разом з кузовом мотоцикла, нову приборну панель, купу електроніки, яка була доступна тільки на більших мотоциклах, на сімсот дев'яносто Duke, вісімсот дев'яносто Duke. Тепер уже має електроніку просунуту, яка буде допомагати вам в керуванні цим мотоциклом. Тут і traction control, і, звичайно, система А Б С. Навіть з'явився launch control, і тепер ви цей мотоцикл можете запускати максимально ефективно з кожного світлофору, як, власне, це і треба робити на такого класу мотоциклі, тому що він Доволі агресивний, динамічний, хоче постійно, щоб ви відкручували газюльку якомога більше, але завжди пам'ятайте про безпеку, правила дорожнього руху і ці всі справи, тому ваша безпека, власне, в ваших руках завжди на дорозі. Мені, звичайно, вже дуже хочеться побачити цей байк вживу та зробити для вас огляд, тож як тільки він з'явиться в Україні, одразу ви, я думаю, що ви першими його побачите через екрани своїх моніторів, а потім зможете прийти в магазин, подивитися на власні очі. Але ще раз хочу наголосити, що не факт, що саме ці моделі вже будуть навесні. Скоріш за все, вони будуть влітку, але побачимо, як воно буде складатися. Друга найбільш популярна модель у лінійки K T M – це триста дев'яносто Adventure. Ну, але він, на відміну від Duke, не має таких глобальних вдосконалень, покращень та оновлень. Там змінився дизайн, зовнішній вигляд, графіка, трошки якісь аксесуари, які мені вже вдалося помітити. Також змінився колір рами, був він в попередніх роках чорний, а зараз буде помаранчевий. Ну, але вже коли по факту цей мотоцикл з'явиться в продажі, вже будемо дивитися, що там і до чого. Тому що не завжди по матеріалам на сайті виробника можна відслідкувати, які саме зміни, тому що вони, в принципі, про це не говорять в кожному, но в кожній новій моделі, а тільки наголошують на тому вже, які компоненти ця конкретна модель має. Але ж нам цікаво саме порівняння, тому що досі можна купити нові мотоцикли двадцять третього року і Adventure, і Duke, власний з Свартпілом, про який зараз ми будемо говорити. Плюс до кінця цього місяця можна все зробити за нижчою ціною, ніж зазвичай. І більш того, мотоцикли, які вже будуть приходити нові, вони зазвичай будуть дорожчі, тому що там, якщо брати той же Duke, покращене абсолютно все, маємо більшу кубатуру, Євро п'ять, більший момент, більше кінських сил, не кажучи вже про кращу підвіску, тому та модель однозначно буде дорожче орієнтовно десь на тисячу євро у порівнянні зі звичайною. А зараз вже діє ще десять відсотків знижка на моделі двадцять третього року до кінця місяця. Ми продовжили цю акцію, хочу ще раз на цьому наголосити. Далі з цікавого, також з триста дев'яносто Duke оновилися моделі меншої кубатури сто двадцять п'ять Duke, якого ніколи не було в Україні, напевно не буде, бо нам ця модель не цікава, вона не має сенсу, це для Європи, там де треба отримувати категорію право відповідності до кубатури та потужності мотоцикла. Ми ж тут з шістнадцяти років можемо навалювати одразу на літрових мотоциклах. Далі цікаво, що у нас зник з модельного ряду Duke двісті, але замість нього з'явився Duke двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят вже були і до цього, але знову ж таки зараз двадцять четвертий рік, третя генерація оновлена. Не будемо мати двохсотку, але будемо мати двісті п'ятдесятку. Чи будуть продаватися вони в Україні, поки що не відомо, абсолютно немає жодної інформації про це. Побачимо, дивлячись, я думаю, яка там буде ціна на ці мотоцикли, тому що зазвичай немає великої різниці між там двісті п'ятдесят і триста, дев'яносто, але з триста дев'яносто ми маємо набагато більше, скажімо так, потужності, тому зазвичай люди пропускають такі моделі і купують за невелику доплату більшу потужність, більшу кубатуру. Також із цікавого, у нас з модельного ряду зник вісімсот дев'яностий Duke, з'явився дев'ятсот дев'яностий, тобто вони знову ж таки доопрацювали цей мотоцикл. А на сайті виробника вказано, що там навіть нова рама, новий двигун, абсолютно новий байк з більшою потужністю. Дуже цікаво. І чекаємо його з нетерпінням у нас в салонах. Ну і користуючись можливістю, знову ж таки нагадаю, що зараз в салоні Motoshop діє особлива ціна на сімсот дев'яностий Duke. По попередньому замовленню його можна придбати за ціною дев'ять тисяч вісімсот тридцять євро, і це набагато нижче, він, ніж він буде коштувати навесні, коли по факту вже мотоцикли приїдуть в салон, тому що буде він коштувати одинадцять триста дев'яносто. У нас цей байк був на тест-драйві, звичайно. Чудовий мотоцикл, чудово керується, мабуть, один з найкращих в своєму класі, і плюс зараз така цікава на нього ціна, залишилося зовсім небагато часу і можливості придбати його за такою ціною. На жаль. Що стосується Husqvarna, у них в модельному ряді дорожніх мотоциклів оновилися Vitpilen та Svartpilen. Першого ще не було в Україні, я не думаю, що він буде в цьому році, але все можливо. А Svartpilen однозначно буде поставлятися, і так як це дуже близький родич K T M триста дев'яносто Duke, він має аналогічні оновлення, такі як і мав Duke. Максимально схожі, рама, маятник, амортизатор, підвіска, двигун. І є певні зміни у дизайні. Хтось каже, що вони найкраще, хтось каже, що вони тепер трошки зіпсували зовнішній вигляд мотоцикла. Але це справа смаку, комусь подобається, комусь ні, це нормально. Враховуючи те, що Svartpilen взагалі дуже такий має особливий, скажімо так, дизайн, то це абсолютно норм. Якщо він вам не подобається, значить так і має бути. Якщо він вам подобається, то це чудовий випадок, коли ви можете купити оновлений мотоцикл двадцять четвертого року випуску. Знову ж таки, маємо зараз гарну ціну на двадцять третій рік. Мотоцикли ще ці є в наявності. І знову ж таки, я зараз не можу сказати, коли конкретно двадцять четвертий рік поступить у продаж. Можливо, вже навесні, а можливо, влітку. Ну, але менше з тим, коли вже буде конкретно цей мотоцикл в наявності, ми, звичайно, з вами першим зробимо огляд на цей байк і побачимо, що там цікавого Що нового у порівнянні з двадцять третім роком, і взагалі кажуть, що цей мотоцикл рівно так, як і триста дев'яносто Duke, набагато краще в керуванні завдяки новій підвісці, новій рамі та маятникам. Ну, побачимо, наскільки це правда. Стосовно ендуро мотоциклів жодних сюрпризів, тому що напередодні вони були максимально оновлені. Я знімав огляд, де детально розповідав, що нового в двадцять четвертому модельному році з'явилося. Там абсолютно нові мотоцикли, приблизно так само, як і триста дев'яносто Duke зараз отримав оновлення. Тож вони продовжують продаватися в такому ж вигляді, як вони є на даний момент. Підсумовуючи це відео, що ми маємо, це абсолютно нові моделі триста дев'яносто Duke, чотириста один Svartpilen, трошечки оновлені триста дев'яносто Adventure, є там певні зміни в дизайні вісімсот, сімсот дев'яносто Adventure. З більшими мотоциклами будемо розбиратися в іншому відео, абсолютно без змін мотоцикли GasGas, Husqvarna та K T M класу Enduro, бо вони вже попередньо були дуже суттєво оновлені. І щоб відповісти на питання, чи варто чекати моделі двадцять четвертого року по факту, чи можна купувати ті, що є в наявності двадцять третього модельного року і двадцять третього року випуску, можу сказати, що і можна почекати, а можна і купувати, тому що, по-перше, то, що буде потім, воно буде там десь колись, поки що невідомо коли. По-друге, воно точно буде дорожче, ніж зараз є мотоцикли в наявності. І, по-третє, деякі моделі абсолютно ніяких змін не мають, тож, якщо потрібен мотоцикл вже зараз або навесні, як тільки стане тепло і можна буде нормально пересуватися по дорогам, можна купувати абсолютно нормальний мотоцикл двадцять третього року. Знову ж таки, особливо враховуючи те, що зараз трошки це можна зробити дешевше, на деякі моделі суттєво дешевше. І, по-друге, вони є в наявності, як тільки буде можливість їздити, ви вже одразу будете, як я кажу, на коні. Ну, а якщо ви маєте ще якусь інформацію про нові мотоцикли, якісь питання або очікування, залишайте це все в коментарях. Буде цікаво почитати, дослідити це питання і зробити певні висновки для себе і для глядачів, які будуть також читати ці коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Поставте йому лайк, якщо воно вам було корисним. Бережіть себе і побачимося в нових відео. Па-па!